Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
Так, ну у нас сніжок іде, трохи снігу випало. Ні, ну як трохи? Сантиметрів п'ятнадцять.
Знаєте, що я собі думаю, що того року у вертепі до Ісуса прийдуть не трії царі, а Аманда, Лінда і Роуз.
Знову точно, знову точно. Олександр Усик з обох боків прикладається до цих ударів. От дихання.
Так, ну що, попрацюємо нормально.
Воровская жизнь.
Хто я?
Я рижа мав. Дитина алкоголік.
Тривога кожну ніч, ціни на продукти ростуть щодня, якість повітря найгірша в Єв... Хто ти?
Чому не можна кінчати дівчині на шию? Чому? Діти не мають висіти у мами на шиї.
Манюня, ти бачила, що ти Миколайчик приніс?
Мені?
Да.
Де?
Під подушкою?
Серйозно?
Ну да, подивись.
Блін, клас! Круто, а тобі ж приніс?
В смислі, що не приніс?
Ну, не знаю, мені приніс.
Красава, хорош.
Підтримай український контент, допоможи проекту Ректоп приколи робити нові випуски. Скануй кю ар-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші десять гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали Андрій Проценко, Руслан Семененко, Григорій Панченко, Майя Кот та Олександр Ликов. Дякуємо вам за підтримку, твій Ректоп.
Друзі, я підготувала варіанти бюджетних подарунків для вашої дівчини на новорічні свята. Давайте подивимось. Перший подарунок – це побачення в стилі кінотеатр вдома. Атмосферно і до цього ж можна гарно провести час разом. Наступний подарунок – це від руки написаний лист або вірш про ваші почуття. Дуже приємно, вона сто відсотків буде його перечитувати. І останній подарунок – це зенітно-ракетна установка «Петріот». Вона, наприклад, може поставити її на балконі поряд з квітами. Теж дуже приємно. Пам'ятайте, головне – це увага і щирість. Навіть такі незначні речі можуть стати незабутніми, якщо вони зроблені з любов'ю.
Коли у нас триста і негайна евакуація. Дожимай турнікет. Давай. Давай. Коля, блядь, дожимай турнікет.
От дивись, якщо в мене вмісто рук будуть е, сосиски, а вмісто ног сардельки, ти мене будеш любити?
Я разом з котом важу шістдесят чотири кілограма. Я п'ятдесят шість, остальне все кіт. Ой, блядь, кота забула.
Шершень, Шершень, що тобі приніс Миколай?
Ракету.
Пакет смерча.
Пол смерча нахуй.
Сьогодні до мене кум прийшов, будемо каву пити. Конфетки ось такі є. Ромашка, каву заколотив. Так що все у нас хорошо.
Сахар, сахар кидав?
Сахар, да, кидав.
<laughs> Черепашки ніндзя, їбать, дома сьогодні будуть.
Дякую за озвучку.
Ось дивіться, осколок от ракети. А ось і сама ракета. Ой-ой-ой-ой-ой.
У мене до вас погана новость, присаджуйтесь. Не світи в очі, пожалуйста.
Окей.
Коротше, Миколай в цьому році не прийде.
А чого?
Майлі, бо його забрало Т Ц К.
Та мама, ну що ти шутиш?
Я серйозно кажу.
Мама.
Його повезли вже на В Л К, проходить комісію.
Щось Артура довго нема. Щось де він? Не знаю. А ось, ось, о, о, о. О, хорошо, давай. Нормально.
Можна вилізти погріться?
Та яке гріться, ти ще норму не виконав. До п'яти часов робочий день, давай. Ти ще мало наловив.
Такий странний вкус. Не то клубничний, не то банановий.
Блядь, іди хоть ти не пизди тут, блядь. Заїбав.
It's beginning to look a lot like Christmas. <laughs> Мені похую. Не чіпайте мене ніхто. <laughs> Ідіть всі в сраку, просто всі ідіть в сраку.
Дивіться, я думаю, що ми можемо з вами підібрати маску на відновлення, на живлення, на зволоження, так, бо є сухість. Є от така от сухість, да, і заплутаність, як я бачу. Можна підібрати спрей для легкого розчісування і крем, так, щоб зменшити пористість. Плюс я вам пропоную, у вас дуже активний завиток, ми можемо з вами ем, зробити кучерявий метод, щоб його окреслити, зволожити, щоб це було красиво.
Пішла, купила яйця. Зараз покажу курям. Може, вони вспомнять. Нахрена я їх кормлю.
По дві таблетки, три рази на день, десять днів. Запивати водою. Все зрозуміло? Три рази по дві години через три доби без води на місяць учора. Зрозуміло?
Так.
А ви знали, що на кожному С Т О має бути кіт, який молиться ключу? Якщо у вас немає такого кота, у вас не справжнє С Т О.
Дівчатка, я прийшла в дом розпусти. А знаєте, що я так це називаю? Як тільки я сюди приходжу, я зразу розпускаю гроші. Все мені треба.
Похуй.
А ну повтори ще раз, що ти мені казала.
Жінка як картопля. Всі хочуть молоду, а жарять стару, бо вона смачніша. Вже знімаєш?
Скажи, будь ласка, ми можемо зняти твоє волосся для відео в Інстаграм?
Так.
Навіть таке уїбанське волосся я можу відновити за одну процедуру.
Ти що, охуєла?
Відео можна переглянути у шапці профілю, каже. Де? Де відео?
Хлопець подарив мені піну для ванни і сіль для ванни. Ви можете сказати, а що ти хочеш? Прекрасні чудові баночки, ще й з ароматом персика, як ти любиш. Але ми живемо разом.
Скажи, будь ласка, на молоко дитину. Ой, та собі візьми.
Захист від підвищеної чутливості двадцять чотири на сім. Плюс міцні зуби та здоров'я. Ясно? Та в смысле, ну ясно, хули нахуй быковать.
Зай, дивись, яка гарна дівчина.
Де?
З футболочкою взагалі буде топ. Є ще така Армані. Добрий вечір, де ви губи робили? <laughs> Я думаю, це не актуальне питання, я шалава, вибачте.
Знаєте, що зазвичай розповідають чоловіки, які ходять в зал? Качині історії.
Дві фрази, якими можна спілкуватися з усіма токсичними людьми і, в принципі, вигравати будь-який спір. Зараз ми з вами їх вивчимо. Дві фрази. Та і похуй, та і хуй з ним. Ой, а що подумають про тебе люди? Та і похуй, та і хуй з ним. Ой, а ти так крінжово себе вела? Та і похуй, та і хуй з ним. В твоєму возрасте пора уже рожать. Та і похуй, та і хуй з ним. Ой, а тебе таку ніхто заміж не візьме. Та і похуй, та і хуй з ним. Друзі, це дуже важливе освітнє відео. Будь ласка, поставте лайк, поширте. Пока.
Ех, солоденьких снів. Добраніч.
Наскільки ми добре знаємо друг друга. Мене звати Томаш, я люблю пити американо з лимоном, а Аліна любить капучино на овсяному молоці.
Я не Аліна.
Та потужні пожежі в Росії. Усе найважливіше на цьому просто зараз починаємо.
Ох, Андрей. Короче, дивились ми мастер-шеф, а тут тетка в коробке з-под пиццы прийшла.
Ви мені не вірите? А я вам зараз покажу. Просто стоїло трошечки двері забудь закрити. Воно, дивіться. Девочки, я, конечно, извиняюсь, що потревожила ваш сон, а оцю всю стірочку, оцю всю, оце все помите, почищене, переглажене, оце недоглажене, оце нельзя було розложити, Рижуля, тобі, конечно, тут вообще хорошо, я бачу, да? Ну, конечно, під полотенечком, да, залізти.
Що буде, якщо взяти яйце, поставити його в чулок, сделать вот так.
Шапка-невидимка, шапка-невидимка, кар тобі в бу, хасманокар, хасманокар, кар тобі в бу, шапка-невидимка, пуло в лоб, пуло по лобі, пуло по лобі, хасманокар. Фух, пронесло.
Сьогодні я досяг нового рівня, мені вже просто від запаху кави срать хочеться.
Вот це ха-ха, ще такого не бачив. Тіпи, коротше, вигрузили кирпич, оце і все, і двоє з самого ранку. І тільки що їм сказали, що це не по цьому адресу. І назад вон грузять. Ви таке бачили?
Чуєш, не хочу на уроки.
Сину, ти не можеш прогуляти, бо ти вчитель, заспокойся.
Коротше, дивіться, мої тікатокери. Пробувала з землі злетіти, не вийшло. Тепер пробую з гаража. Якщо хтось побачить мою жінку, прошу не збивати, це не шахед.
Наніс я два дні тому кераміку. Вода просто тако просто злітає з кузова.
М'які, як хмаринка, повністю пропечені, але ідеально вологі всередині, з ніжною вершковою глазур'ю зверху і тягучою карамеллю знизу. Показую, розказую, як зробити сінабони, які вам треба.
Двигала, короче, стиралку, бо в мене дезодорант упав. А нашла тут F, F P V якийсь. F P V, блядь. F P V, блядь. Наташа, у нас за стиралкою F P V, блядь, лежить. S P F крем.
Помилки, котрі допускаються під час кунілінгусу чоловіками. Такого точно не можна робити. Перше – це кусати клітор. Не потрібно цього робити. Якщо вам хочеться щось вкусити, вкусіть яблуко.
Ой, народ, я вже стільки перепив того капітана Моргана, що пам'ятаю його ще лейтенантом.
Таке запитання: одна повістка вам чи дві наступному?
Якщо вас цікавить, що стало з шапкою, та що в Гаррі Поттері определяла факультети, то я вам скажу так, кінець був дуже поганий. Із шапки зробили ось такі туфлі. Чи що це? Ботинки, туфлі. Не знаю. Коротше, дуже шкода шапку.
Як сказати англійською "В мене вдома живе кішка"? I live in my cat's house.
Алло, да. Кажи. Як вмер? Коли? Це в якій серії?
Блядь.
That's what it is.
Коротше, прикол. Вирішила я порозважати малюка і приклеїла собі цю присмозку на лоб, і щоб вона така, типу, крутилася. Всім було весело, весело. Але.
Я купив iPhone шістнадцять Pro Max за дев'яносто одну тисячу гривень, і що я хочу сказати, я походу долбойоб.
Okay. Um, where are you from?
Ukraine.
Oh, nice. What city?
Um... Блять, як сказати Чернівці по-англійськи? Чернівці?
Так і буде, Чернівці.
О, заёбує, блядь. Сука.
Іди построїм тобі хату, і ти з'їдеш. Нет? Завалив хату. Каже, буду з вами до кінця.
Що найчастіше всього люди роблять на роботі?
Плачуть.
Escucha las palabras de las brujas, los secretos escondidos en la noche. Los antiguos dioses invocamos ahora la obra de la magia oculta.
Що, що там написано, Сонь?
Е,
Давай. Угу. А разом?
Бургер.
This is fine. It's completely fine.
Отдохни поки, тому що я піду спати. Ну а з трьох часов ми почнемо по-новому.
Ну нарешті, все, чувак, ти мені більше не треба.
Ну, дуже приємно було завдяки вам, дивіться, як виріс.
Не вертайся.
Шкода, що так мало часу ми були разом.
Давайте все. Да ну ні.
Забув за мене чи що?
Ну тільки з тої ями виліз.
Добрий день. Bonjour.
Закрийте двері, закрийте двері, заберіть, не пускайте.
Ніхао.
Я не замовляв нічого.
Твоя дружина замовила. Торба чохлів до телефону.
А що, а що це стукає?
Чувак, ти на такі гроші попадаєш. І вибачте, що без попередження.
Так в мене ж нічого не болить.
Три, два.
Ой.
Гарного дня, насолоджуйтесь. Свято наближається, свято наближається. У вас п'ять похресників. Зараз будете линяти на подарунки. П'ять похресників. Ти вмієш говорити ні?
Ну що таке?
Три, чотири, закінчився абонемент в спортзал. Є хто? О! Привіт! Ти скучив за мною.
Та я тебе закрию в наступному місяці.
Все таки буде, таки.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
На.